Воно знову височіє над барикадами у столиці на синьо-жовтому фортепіано оду радості і для самооборонців, і для солдатів у офіційних погонах. Нині грала співачка Руслана. Мелодія вийшла мажорна та натхненна, хоча самій виконавиці геть не до жартів. Руслані пообіцяли автоматну чергу. А от у Луганську такий самий революційний інструмент розтрощили. Про це і не лише просто за мить докладно говоритимуть мої колеги. Добрий вечір. Це наші новини на 2+2. Європейські ідеї для синьо-жовтої держави. У Брюсселі на порядку денному гроші, реформи та санкції. Усе стосовно України. Симфонія для піаніно без оркестру. Рояль знову лунає на барикадах. Виконавиці революційних мелодій погрожують автоматом. Гаага про них не забуває. Розслідувати кримінальні злочини проти мирних українських демонстрантів хоче Європа. Київ замислився, чи варто. Український план, він уже, стверджують європейські дипломати, існує, але деталей, які саме кроки той документ передбачає та до якої переможної мети має вести жовто-синю державу, жодних. Мій колега Ростислав Хотин від самого ранку у Брюсселі слідкує за засіданням Ради ЄС, на якому головує нині баронеса Ештон, верховний представник Євросоюзу з питань зовнішньої та безпекової політики. Ростиславе, привіт. Скажи, будь ласка, тобі відомі якісь, можливо, конкретні кроки, плани, можливо, суми, які вже виписані у тому документі, який називається «Український план»? І от про санкції в Україні дуже багато говорять. Є якісь натяки в тому документі щодо можливих прізвищ українського політичного істеблішменту?
Щойно ці висновки Ради Європейського Союзу на рівні міністрів закордонних справ, вони підготовлені, вже видані, там санкції не згадуються. Але санкції обговорювались під час Ради ЄС на рівні міністрів закордонних справ. Зокрема, як сказало дипломатичне джерело, про санкції говорив польський міністр закордонних справ Радослав Сікорський. Литовський міністр закордонних справ Лінас Лінкявічус сказав, що поки що санкції не запроваджуються, але якщо ситуація в Україні може погіршитись, тоді ЄС може швидко, як він висловився, відреагувати санкціями. Також послухаємо шведського міністра закордонних справ Карла Більда. Він теж говорив про санкції. Пряма мова.
I think it's important that we send the message we sent it before, that if there is sort of further repression or significant repression or violent clampdown, there will be consequences.
Важливо, щоби ми надіслали цей сигнал. Якщо будуть подальші значні репресії чи силова зачистка Майдану, будуть наслідки. Ми хочемо мати справу не з батогом, а радше з пряником, але питання санкцій стосується, перш за все, насильства і репресій.
We sent that message before, and as a matter of fact, what happened was, of course, that the package of extremely repressive laws was withdrawn.
Без сумніву, в разі такого повороту будуть наслідки.
That was a good.
Отже, було цікаво, чи після минулотижневої резолюції Європейського парламенту з закликом до адресних санкцій міністри відреагують теж санкціями, але цього не сталося. Натомість був заклик до діалогу між владою та опозицією, заклик до створення нового широкого уряду в Україні, який би охоплював всі політичні сили, представлені як нині у владі, так і на Майдані, опозицію тобто. Заклик до конституційної реформи і перетікання повноважень від президента до уряду. Також йшлося про те, що ЄС наполягає на підготовці до вільних і справедливих виборів президента. Себто Євросоюз не наполягає на дострокових виборах, але на тому, щоб наступні вибори відбулися в вільний і прозорий спосіб. Так само йшлося про фінансову допомогу, але знову ж таки і міністри закордонних справ, і в резолюції, і в висновках цієї ради йдеться про те, що у ЄС своїх грошей великих немає, йдеться про великий цей кредит Міжнародного валютного фонду та гроші від інших міжнародних фінансових інституцій. Також йшлося про те, що Україні і, можливо, іншим членам Східного партнерства, я нагадаю, це також Грузія, Молдова, Білорусь, Азербайджан та Вірменія, надати європейську перспективу, себто пообіцяти, що колись, нехай і у віддаленому, але майбутньому, ці країни, зокрема Україна, можуть стати членами Європейського Союзу. Але, як сказало мені дипломатичне джерело тут, яке було присутнє на цій раді, наразі дві країни дуже обережно виступили проти цього. Це була Франція і Німеччина. Тобто все повертається на круги своя, як традиційно Париж і Берлін готові враховувати інтереси Москви більше, аніж інші країни-члени Європейського Союзу.
Ростислава, дуже дякую тобі. Як завжди, на інформаційний крок попереду і, звісно, що із перших вуст Ростислав Хотин із Брюсселя наживо говорив про план український та можливе українське майбутнє. Обговорювали ідеї європейські дипломати. На фортепіано синьо-жовтому просто на кордоні між Беркутом та самооборонцями Євромайдану. Народна артистка України нині грала оду радості на вулиці Грушевського. На крайній барикаді на даху спаленого автобуса Руслана спробувала додати мажорних нот і настроїв у перебіг довготривалого та хиткого перемир'я. Почала з 9-ї симфонії Бетховена, завершила проникливим виконанням хітів «Бітлз» та «Абби». На силовиків, що боронять урядовий квартал нині, хоча не виключено, що лише на тамтешніх командирів, враження це не справило. Звуки фоно спробували заглушити північно-сусідською попсою. Руслана запевнила, буде пробувати ще знайти музичний контакт, але зізналась, є проблеми, точніше загрози, лаконічні і безкомпромісні персонально на її адресу.
Я думаю, що це йде момент пропаганди, це як один із елементів пропаганди. З нас вибити будь-яким шляхом, правда чи неправда, показники, що ми дійсно на когось тут працюємо, що нам хтось тут платить. Мені от чітко написали: тікай до Америки, бо тут тебе пристрілять і так далі.
У Черкасах тривають суди над активістами-євромайданівцями, яких звинувачують в організації або участі у двох штурмах тамтешньої облдержадміністрації 23 та 27 січня. Кримінальні провадження порушено проти більше як 6 десятків мітингувальників. 17 з них досі перебувають під вартою. Рідні затриманих та правозахисники переконані, що силовики схопили невинних. Тепер в апеляційному суді адвокати намагаються добитися, якщо не виправдання, то принаймні заміни запобіжних заходів. Наша знімальна група наразі перебуває в суді. На цю мить розгляд справ щонайменше до трьох обвинувачуваних відклали на невизначений термін. Присутні на засіданні народні депутати вже від опозиції вже запевнили, що затриманих, ймовірніше за все, влада вирішила зробити бранцями і згодом спробує обміняти на певні преференції.
Всі причини, які наводяться, це означає, що ви зараз заручники, що б ви не назвали, все рівно ви будете сидіти, аж поки нам не скажуть, що вас випускають. Як скажуть, ми знайдемо аргументи, як це все зробити.
Прямо пропорційна залежність вартості життя українського від настроїв на валютному ринку. Слідом за гойдалками, які впродовж останніх 7 днів демонструє українська гривня, цінник на паливо, продукти, подекуди вже й на послуги, почав змінюватись і не у бік здешевлення. Мої колеги пішли емпіричним шляхом і, так би мовити, на місцевості спробували дослідити, що нині, де і по чим.
У цьому рибному магазині додалося роботи, переписують цінники. Копчена риба сьогодні подорожчала на гривню.
Но вчера нас предупредили, что будут повышаться цены. Ну, наверное, потому что доллар поднимается.
Імпортні мандарини і хурма на цьому базарному прилавку ціни поки що не змінили.
Якщо апельсином торгуємо кожен рік, то така ціна його. І поки що ще не змінилося. Може, це ще старий завоз.
Більше цифри готуються написати на цінниках продавці солодощів.
Ну, трошки є змінення. Потрошки на деяких товарах піднімаються ціни. Ну, так, гривня дві, так багато ні. Ну, на що? Ну, печення. От.
Ті, хто віддає крам за старими цінами, в очікуванні. Постачальники вже попередили, що товар подорожчає.
Но мы еще не получали новый товар, так что не знаем новых цен. У нас еще старый товар, старый завоз.
Про можливе подорожчання продуктів на базарі говорять, але відчули поки що не всі.
Поки що ціни, слава Богу, стоять, не змінюються. М'ясо купила яловичини по 60, по 65 гривень, дуже добре. Ну, воно так завжди.
Молоко і крупи подорожчали у цьому потужному супермаркеті, але це не пов'язано з коливанням курсу долара, запевняє керівництво.
Молочна продукція зазвичай в зимовий період ціна піднімається. Прогнози підняття по крупам були ще до нового року. Десь вони зараз справдились, десь підняття що по молочній продукції, що по крупам десь в середньому 5%.
Імпортний алкоголь – це єдине, що тут здорожчало останні дні. Про те, що хочуть, аби їх товар віддавали за більші гроші, постачальники керівництву магазина заявили, але до переписування цін далеко.
Зараз ще дуже багато імпортерів в очікуванні. Очікують з їхніх слів, що буде далі з курсом євро, з курсом долара. Коли долар пригнув майже до 9, вони заявили про підняття. Коли зараз долар опустився, то так ринок, як би мовити, на сьогоднішній день так чуть-чуть завмер.
Оскільки долар сьогодні стрімко не зростав, як минулого тижня, продавці не виключають, що значного подорожчання продуктів не буде. Принаймні для переоцінки продуктів українського виробника вони підстав не бачать. Оксана Щербина, Вадим Верба, новини 2+2.
Грати як заспокійливе для повітряного розбишаки та крила змайстрував донецький винахідник. Чи побачив він землю з неба, буде відповідь за лічені секунди. Нова Балканська. У Боснії палають маєтки влади, чиновники масово звільняються. Європа заговорила про миротворців, озброєних. Усім мерам по мітлі.
Щоб мери Львова, Донецька, Вінниці, Одеси, Чернігова разом з нами прийшли на Хрещатик, навели порядок.
Новий столичний градоначальник хоче чистоти з порядком. На Хрещатику прибирати кличе колег зі сходу та заходу. Клітка турецька і залізна для туриста повітряного та українського. Суд у Стамбулі вирішив узяти під варту харків'янина, що у п'ятницю просто під час відкриття Олімпіади у Сочі спробував розвернути літак і наказав командиру замість берега турецького взяти курс на Сочі. Чоловіка звати Артем Козлов. Є інформація, що буквально за лічені години до повітряного інциденту у нього була думка, що треба негайно рятувати президента від президента.
У цьому старому будинку на краю міста про тихого сусіда, який одного дня став відомий на всю країну як терорист, що захопив літак, говорять неохоче, але ж захищають.
Нету никого, она уехала, женщина. Очень хороший мальчик, очень хороший.
Йому 44, закінчив авіаційний інститут, програміст, займався розробкою сайтів. Жив зі старенькою матусею, сам виховував двох синів. Останнім часом пройнявся ідеями Євромайдану. У наметах не жив, з трибун не віщав, але ж на світлинах у соцмережах Артем Козлов здебільшого на фоні барикад і столичної ялинки, а ще з Луценком і Кличком.
Ми зустрілися з ним. Артем ішов зі стрічкою «Янукович наш президент 2010». Я задав питання: Артем, а в чому полягає, власне, сюжет вашої політичної такої трансформації? Він мені сказав, що, Іван Григорович, є серйозна проблема. Путін захопив нашого президента Януковича в заручники і зараз шантажує ним Україну. Треба рятувати Януковича.
Я оцінив це як жарт.
Колеги-майданівці бачили Артема Козлова за лічені години до того, як той поїхав до аеропорту, купив квиток на Стамбул, а вже за кілька хвилин намагався захопити літак і кричав «Летимо до Сочі». Кажуть, він був у депресії і дуже стомлений.
Пару тижнів тому я помітив, що він перенапружений, перезбуджений, депресія. Я вважаю, що, власне, процедура там притягнення його до відповідальності логічно, коли б вона починалася спочатку з медицини, а потім уже закінчувалася юстицією.
Зараз Артем Козлов у Туреччині під вартою. Тим часом його квартиру вже обшукали правоохоронці, а СБУ порушила кримінальне провадження за статтями теракт і захоплення літака. Залежно від того, хто саме судитиме харків'янина, Україна чи Туреччина, йому загрожує від 6 до 10 років в'язниці. Аліна Цибова, Микола Щиров, Харків. Новини 2+2.
До Боснії не виключають, європейські дипломати можуть ввести міжнародний миротворчий військовий контингент. Україні вже тиждень як не припиняються антиурядові виступи. Невдоволення людей викликав захмарний рівень корупції та безробіття. Напередодні у Сараєві пройшла багатотисячна маніфестація з вимогою звільнити мітингувальників, затриманих під час запеклих сутичок із поліцією 8 лютого. Тамтешні найвищі чиновники вже масово і терміново пишуть заяви про звільнення.
Вигорілі автівки, вибиті шибки в міських адміністраціях, 32 підпалені споруди, більш як 300 поранених з обох боків. Вогонь в Сараєві ледве вдалося загасити. Мирний протест може щогодини вибухнути новими заворушеннями. «Я не знаю, що мені з собою робити», – кричить протестувальник з плакатом «Банду у відставку». Офіційний рівень безробіття в Боснії 27%, реальний – 44%.
Багато молоді, яка закінчила школу, університет, але не може знайти роботу. Багато хто без роботи вже 10, 20, а то й 30 років. Їм ніхто не дає роботи.
Формальний привід – банкрутство заводу в провінції Тузла збурив усю країну. Тепер уже в кількох областях заводи та адміністративні будівлі захоплені протестувальниками. Вимога у них одна – нарешті знайти їм місце в рідній країні.
Востаннє нам зарплатню платили минулого березня.
До виборів вони не дотерпіли 8 місяців і терпіти більше не хочуть. Вимагають міняти систему, за якою 4-мільйонним населенням керує більш як сотня міністрів і 3 президенти етнічних країв.
Влада 20 останніх років не слухала людей. Тепер вона дослухається їхнього гніву.
32 міста кілька днів охоплені заворушеннями. Уряди справді дослухаються. У відставку йдуть голови адміністрації Сараєва, Тузли і Зеніци. Дві партії з владної коаліції закликають до дострокових виборів. Розійтися миром просить і прем'єр.
Добре одне, що не вдалося пролити кров. Цього ніщо вже виправити би не змогло, а зруйновані споруди ми відновимо. Сподіваюсь, цього більше не станеться.
Потрощені кабінети, розграбовані магазини. Євросоюз, асоційованим членом якого Боснія є вже кілька років, такого протесту не розуміє, хоч його вимоги визнає справедливим. Європейці закликають до миру гарячі голови та дякують правоохоронцям за адекватну реакцію. І не виключають, що доведеться вводити до країни миротворчі війська. Яна Старчук, Катерина Шипко. Новини 2+2.
Про Міжнародний кримінальний суд у голос заговорили стосовно українських людей. Громадська комісія з розслідування порушень прав людини вимагає від Верховної Ради України ратифікувати статут Міжнародного кримінального суду. Знані українські юристи збирають тепер факти, які, на їхню думку, мають ознаки злочинів проти людяності. Але чи зможуть всадити людей, яких за канонами міжнародного права слід вважати злочинцями, на лаву підсудних у Гаазі – велике питання. Юридичні тонкощі вивчала Ірина Павленок.
Два десятки справ щодо злочинів, вчинених на території восьми країн. Ще кілька на досудовому розгляді. Міжнародний кримінальний суд у Гаазі займається злочинами проти людяності, геноцидом та військовими злочинами. Юристи називають його останнім прихистком. Він діє у випадках, коли держава, на території якої здійснено злочин, не може або не хоче провести розслідування та висунути обвинувачення.
Те, що відбувається в Україні, воно вже набуває ознак вчинення злочинів з боку офіційних осіб, які підпадають під ознаки злочини проти людяності. Коли офіційні особи під оком всього світу вчиняли публічні катування, публічно, цинічно знущалися за допомогою сили, за допомогою кийків.
Громадська комісія вимагає політичної реакції, зокрема ратифікувати статут суду, який Київ підписав ще у 2000-му. Юристи, які входять до комісії, пропонують для цього внести зміни у Конституцію, розширивши перелік судів, які діють на території України. Справи, які розглядає суд у Гаазі, не мають терміну давності.
Ці особи, де б вони не знаходились, вони будуть переслідуватись. Їх повинні видати.
Утім, якщо депутати не ратифікують статут, Гаазький суд все ж може втрутитись у ситуацію або через резолюцію Ради безпеки ООН, або якщо держава сама звернеться до суду.
Ніякі імунітети, ніякі недоторканності щодо посадових осіб у даному випадку не діють.
Чи є підстави в українців вже сьогодні говорити про Гаазький трибунал? Опозиція та активісти заявляють, збирають факти. Силовики заявляють, ніяких законів ані українських, ані міжнародних вони не порушують.
Є посадова особа, відповідальна за утримання затриманих, і самі основні функціональні обов'язки подивитись, в якому стані людина була доставлена, чи немає у неї слідів побоїв, чи немає якогось тиску. Відповідно, якщо є, перше, що вона повинна зробити, викликати лікаря, проінформувати керівника органу досудового розслідування, відповідно, і далі по інстанціям.
Юристи вважають, що сама підготовка до ратифікації статуту Міжнародного кримінального суду сприятиме припиненню поширення насильства. Ірина Павлинок, Максим Шинкаренко. Новини 2+2.
У Донецьку в неділю закликали до якомога швидшої, просто таки блискавичної федералізації. Об'єкт уваги – унітарне державне утворення «Україна». Акція, у якій взяли участь близько сотні людей, пройшла біля пам'ятника товаришу Артему, засновнику так званої Донецько-Криворізької республіки. Активісти засудили вайлуватість чинної влади, яка на їхню адептів федералізації думку йде на поводі Заходу. Виходом з кризи вуличне зібрання вважає автономію Донбасу та перетворення України на федеративну республіку. Всім бажаючим, не відкладаючи на потім, просто на мітингу видавали обкладинки для паспортів із символікою тієї таки Донецько-Криворізької республіки. Його лише тиждень як призначили, а він уже має велику мрію. Регіонал за партійним походженням пан Макеєнко, той, що нині обіймає головну державну посаду у столиці, хоче, щоби на Хрещатик попрацювати мітлою приїхали мери з усієї України. Про перспективи всеукраїнської мерської толоки Інна Боднар кілька слів.
Розширена нарада київської адміністрації. Обговорюють, як минає опалювальний сезон. У президії новий голова Володимир Макеєнко увесь час мовчить. Йому заступники увесь час щось підказують.
Ми втратили або майже втратили такий чинник, як
По закінченню наради Макеєнко пообіцяє підлеглим, що вже до кінця тижня орієнтуватиметься у проблемах Києва, а журналістам зізнається, що у нього є мрія.
У мене є мрія, щоб мери Львова, Донецька, Вінниці, Одеси, Чернігова разом з нами прийшли на Хрещатик і разом з громадянами, з тим, хто там присутній зараз, ми навели порядок.
А все тому, що йому тяжко керувати у приймах. Міська адміністрація засідає у будівлі районної. Тут, бідкається ще й досі народний депутат, їм усім затісно.
От можемо зайти подивитися, у мене один кабінет. Де апарат посидить?
Він розмістився у кабінеті голови Печерського району, апартаменти з акваріумом, портретом Януковича та подякою від попереднього голови Попова.
От скажіть, можна чи з цього кабінету керувати містом Київ, багатомільйонним?
Тому йому конче необхідно переїхати до будівлі столичної адміністрації. Як мери українських міст мають допомогти повернутися на Хрещатик, уявляє так.
Приїхав Садовий, цегла, зроблена у Львові, поклав на вулиці Грушевського. З Донецька приїхав мер, цегла і поклав.
Покласти цеглу мер Донецька, мабуть, не готовий. Прокоментувати запрошення Макеєнка відмовився. Мер Львова їхати до Києва не хоче, бо у столиці своя цегла є, а от мера немає.
Я великий стіл забрав, тому що чим більший стіл, тим більше документів. Пан Макієнко є дуже впливовий політик. Я думаю, йому легко вдасться переконати депутатів Верховної Ради, щоб одним з перших питань розглянули питання і невідкладно призначили вибори київського міського голови.
У Києві розмежовані посади мера та голови адміністрації. Останнього призначає президент. Останнім мером у столиці був Леонід Черновецький.
Мэра Украины.
Майже 2 роки тому він написав заяву про відставку. Відтоді столиця без міського голови.
Голова ж Київської адміністрації на велике прибирання мерів із регіонів чекатиме вже від завтра. Домовлятися ж з самими киянами щодо мерівського суботника на Хрещатику поки що не ризикує або ж не сподівається на результат. Інна Боднар, Наталка Волосацька та Андрій Хлус. Новини 2+2.
Тепло вже, а буде ще й сніжно, таке обіцяють метеорологи українцям. Та наші у Сочі влаштували день відчинених дверей. Найдивовижніше ми залишили наостанок. Із думкою про небо. Далекобійник у Донецьку на розгін пішов, мріє побачити Україну з висоти. Сочі – олімпійське сподівання українські.
Чувствуете себя украинцем, если не секрет?
Естественно.
А что ощущаете?
Я ощущаю какое-то превосходство.
Ми вже серед медалістів. Шанси підвищити гатунок медалей є. Україну, кажуть знавці синоптичних розкладів, цьогоріч ще засипатиме снігом. З Балкану наш бік рухається доволі активний циклон. На території України, припускають метеорологи, він зайде за тиждень разом зі снігом та суттєвим зниженням температури. Доти в Україні буде тепло. Навіть уночі до плюс 5, вдень обіцяють навіть близько 8 градусів тепла. А на Закарпатті навіть плюс 15.
За умов такої теплої погоди і збереження у більшості регіонів снігового покриву слід чекати утворення густих туманів. Інших небезпечних явищ протягом найближчого тижня ми не очікуємо.
Збірна Нідерландів на цю мить попереду всієї планети у загальнокомандному олімпійському заліку. Щойно голландці завоювали увесь комплект медалей в ковзанярських перегонів на 500 метрів. Канада, Норвегія, Сполучені Штати та Німеччина мають однакову кількість по дві золоті нагороди, але у канадців з топ-п'ятірки на одну сріблу медаль більше. Українці на тепер 17. Маємо бронзу і день відчинених українських дверей у Сочі. Іван Гребенюк про підсумки п'ятого олімпійського дня.
Українські дні в російському Сочі. По суті, вони розпочались тут ще вчора. Бронзова нагорода нашої біатлоністки Віти Семеренко тут без перебільшення і досі у всіх на слуху. А вже сьогодні українська делегація вражала світ не лише спортивним хистом, а й старим перевіреним способом – з салом та борщем з пампушками. Вражати іноземців українці почали ще біля входу до одного з відомих ресторанів Сочі. Ненароком учасником заходу став символ Олімпіади, що проходив повз. Чувствуете себя украинцем, если не секрет?
Естественно.
А что ощущаете?
Я ощущаю какое-то превосходство.
На вході гостей зустрічали привітні українки та те, що називають національним надбанням. Україна на нинішніх змаганнях увагою не обділена, враховуючи і події в Києві, і плани прийняти в себе зимову олімпіаду 2022. Свідчення чому візит на прийняття головного олімпійця світу Томаса Баха. Прийшов, бо товаришує з Сергієм Бубкою, з яким не так давно ще й конкурував на виборах в президенти МОКу.
У вас багато атлетів, що здобули багато олімпійських нагород. У вас також є зірки. Одна з них стоїть поруч – Сергій Бубка. Вчора у вас з'явилася ще одна медалістка – Віта Семеренко. У вас велика історія та великі перспективи.
Гостей свята найбільше вражають дві речі. По-перше, одяг і національна символіка.
О, це дуже гарно. Український народний костюм найпрекрасніший у світі.
По-друге, те, що для нас буденне, а для них практично екзотика.
Це дуже смачний борщ і дуже гарячий.
Окрім борщу та сала, вареники, домашня ковбаса, квашена капуста і, звісно ж, горілка. Валентина Шульга, яка і готувала всю цю смакоту, радіє з того, що з пошуком в Росії продуктів для національних українських страв проблем не було.
Вже борщ, що там подивитися. Це результат нашої праці.
Іноземці українською гостинністю лишились задоволеними. Наостанок дехто навіть пообіцяв вболівати на трибунах тепер не лише за свою збірну. Із Сочі, Росія, Іван Гребенюк та Володимир Остапенко. Новини 2+2.
Кому битва за олімпійське золото, а кому з не меншою за олімпійську завзятість баталія внутрішнього українського гатунку. У середмісті Тернополя тепер несамовито махають ключками. На чемпіонат з хокею просто неба з'їхалися 16 команд з усієї України. На відміну від звичайного хокею, на тамтешньому озері не будували воріт та бортів майданчика. Мета – закинути якомога більше шайб у дуже низенькі ворота з діаметром отвору 10 сантиметрів. Мода на такий хокей прийшла до України з Південної Америки, з Північної Америки, вибачте, у Канаді та Сполучених Штатах у хокей на озері ганяють зазвичай без будь-яких вікових обмежень.
Очень интересно хоккей такой. Он дворовой, но... Дякую, дякую. В Киеве такого нету, и такой игры. Но это нужно как бы отвлечься от будней. Очень хорошо. Приезжайте все.
Не до олімпійських вершин, але, можливо, що значно вище. У Донецьку з'явився свій ікар. Місцевий винахідник змайстрував такі собі крила за конструкцією, схожі на крила летючої миші. Щоправда, завдовжки вони аж 7 метрів, а завважки кілька десятків кілограмів. Про мрію водія-далекобійника здійнятися до небес Світлана Фечун.
Каждый человек, у нас это заложено, когда смотрит на красоту и простор, думает, вот бы птичьи возможности, правильно? Да, это все реально.
39-річний водій-далекобійник Тофік Мамедов завжди мріяв літати як птах і 3 роки тому почав конструювати крила.
Вот надо малое взять, ступень, потом разлаживание.
Прототипом конструкції стали крила кажана. Тофік їх зібрав з того, що знайшов у власному гаражі – труб, рами від велосипеда, бамбукових паличок та господарської плівки. Усього матеріалу назбиралося тисяч на 30 гривень. Щоби махати семиметровими крилами, майстер докладає чимало зусиль.
Примерно как отжимание от пола. Примерно. Ну, эту нагрузку ее можно снизить в любом случае. В любом. Потому что, понимаете, ну, смотрите, сейчас у меня одна сторона 30 килограмм. Но ей же нужно махнуть. А по-хорошему, по моим подсчетам, должна составлять десятую часть веса.
Крила важать стільки ж, скільки сам винахідник – майже 70 кілограмів. Тож через важкість конструкції злетіти самостійно Тофік не може. А щоб полегшити конструкцію, потрібні надлегкі матеріали, які Тофік дозволити собі не може. Тому шукає спонсорів.
Усовершенствованная конструкция, технология. Углепластик, стекловолокно, сплавы титана. И тогда уже проблем не просто махнуть и подпрыгнуть с этим тоже не будет проблем.
Все предыдущие, те, кто пытался взлетать, располагали, скажем, крылья на спине, на задней части человеческого тела. Вот как. Он же сделал конструкцию, которая приводится в движение группой мышц, которые находятся на груди.
Механізм дії крил майстер Тофік тримає у секреті, але запевняє, його розробки примножують можливість людини у кілька разів і допоможуть їй таки здолати навіть силу тяжіння. Світлана Фечун, Сергій Сіров, Донецьк, новини 2+2.
Долати силу тяжіння без травматизму та здійматися до найвищих вершин є побажання від усієї команди новин 2+2. Нині це все. Приємно усім вечора і бережіть себе. Неодмінно переможемо.